Мій туалет мене спас. <laughs> На момент я пила каву. А потім думаю, ладно, кава гаряча, я відпочину в туалеті. <laughs> Пішла в туалет, і в цей час був страшенний удар.
Так Галина Петрівна пригадує день ракетного удару в центр Чернігова 19 серпня. Вона живе на другому поверсі у будинку на вулиці П'ятницькій. Каже, від вибуху тимчасово втратила слух і потрапила до лікарні. А у її помешканні вибило всі вікна на балконі.
Скла немає. Все скло було на підлозі і на дорозі на вулиці. Рейки, рамки, як вони називаються, теж пошкоджені, хитаються.
Пошкоджені вікна і у квартирі Наталії Хоменок.
Я була в кухні, воно як бахнуло, стекла посипались, ну, вікно пошкоджене.
Зараз обидві жінки чекають на заміну вікон, кажуть, подали всі необхідні документи і пошкодження зафіксувала поліція. А поки у їх будинку продовжують відновлювати покрівлю, пошкоджену ракетним ударом.
Після ракетної атаки у серпні цього року було пошкоджено 82 багатоквартирні будинки, 6 з них потребують реконструкції покрівель, тобто це найпошкодженіші будинки. У цих помешканнях проводиться заміна дерев'яних конструкцій, тобто кроквяно-стропильна система, проводиться її вогнебіообробка. Також замінюється металочерепиця, що, власне, можете бачити на будинку позаду.
З її слів, на решті будинків зараз проводять поточні ремонти. Матеріали закуплені за кошти з міського бюджету, також допомагають і благодійні організації. Зокрема, на реконструкцію дахів виділили понад 20 мільйонів гривень, понад 3 мільйони на поточні ремонти і закупівлю матеріалів.
Загалом основні роботи планується завершити до початку опалювального сезону, тобто закриється периметр, аби дати тепло до будинків.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.